Школа, у якій затишно всім. Це наш шкільний дім, комунальний заклад Лутугинська середня школа перших-третіх ступенів Лутугинського району Луганської області. Але більшості мешканцям міста наша школа відома як Лутугинська номер два. Нашій школі шістдесят п'ять років, але вона, як завжди, молода, енергійна, цілеспрямована, працездатна, креативна, привітна. Погляньте, з якою радістю поспішають до школи її учні. Знайомтеся, це наш директор, мудрий, вимогливий, турботливий і не тільки. Завдяки Тетяні Єгорівні у школі вирує творче життя. Вона оберігає всіх від різноманітних негараздів і проблем. А ось наші завучі. Вони завжди у творчому пошуку. Їх робота дуже кропітка і відповідальна. А це наші вчителі історії, хімії, фізкультури, математики, фізики, біології, літератури. А це психолог, учитель труда, бібліотекар, учитель малювання, початкової школи, географії, інформатики. Всі вони, без винятку, сумлінно і відповідально ставляться до своєї роботи.
Працює школа сьогодні в системі, без відхилень, тримаючись теми. Тому педагогам школи є чим пишатися. Вони набули достатньо досвіду, щоб ділитися їм зі своїми колегами. А ось нарешті і наші діти. Погляньте, які вони щасливі. І це не дивно, бо девіз нашої школи – усе найкраще дітям. У нас талантів не перерахувати. Ми танцюємо, співаємо, відвідуємо театри, ходимо у походи. Маємо багато переможців олімпіад, творчих конкурсів, спортивних змагань. У нашій школі не переривається зв'язок поколінь. Бабусі, дідусі, мами і тата цих дітей також були учнями нашої школи. Рідна школа, ти не старієш і ніколи не зістаришся. Під твоїми вікнами шумлять тополі, які були свідками шкільного життя всіх твоїх учнів. Школа – це не просто будівля, у якій навчаються діти. Після уроків вона проводжає їх додому і, не відпочивши за ніч, радісно зустрічає вранці. Вона має душу. Вона чудово пам'ятає всіх своїх вихованців і педагогів. Вона живе, навчається і працює разом з нами. З ювілеєм, рідна школа!